П'ять пострілів з пістолета. У Києві застрелили полковника ес бе у. Це сталося вранці десятого липня у спальному районі міста. Що відомо про обставини трагедії та чи вдалося затримати стрілка, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Шокуюче вбивство сталося у Голосіївському районі столиці. Близько восьмої ранку на подвір'ї житлового комплексу пролунали постріли. Кілер наблизився до чоловіка і прицільно випустив з пістолета п'ять куль. Від отриманих поранень чоловік помер на місці, а стрілок сів у позашляховик і втік у невідомому напрямку. Офіційні органи поки не розголошують ім'я загиблого. Утім, журналістам вдалося дізнатися, що ним виявився полковник Іван Воронич. Про це пише бі бі сі із посиланням на власні джерела. Служба безпеки України та Нацполіція вже кинулися на пошуки кілера. У столиці оголосили план перехоплення. Особу стрілка ще встановлюють, повідомили у поліції Києва. Втім, вже відкрили кримінальне провадження. На місці злочину продовжують працювати експерти та слідчі. Вони з'ясовують всі деталі.
Триває досудове розслідування за триста сорок восьмою статтею Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця».
Що відомо про полковника Івана Воронича? Службовець родом із Закарпаття. Йому було п'ятдесят років. З дві тисячі чотирнадцятого року Воронич долучився до захисту України від російських окупантів. Саме він був одним із засновників напрямку в ес бе у, який сьогодні завдає серйозних проблем росіянам, зазначив колишній співробітник ГУР і ес бе у Роман Червінський.
Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер, полковник Воронич Іван Іванович. Вічна пам'ять, шана та честь. Людина, яка боролась з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для орків.
Редакція oboz точка ua висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам загиблого. Світла пам'ять. А як думаєте ви, хто може стояти за вбивством полковника ес бе у? Можливо, це справа рук ворога? Діліться своїми думками в коментарях. Молодий слуга народу Артем Кунаєв живе у розкішних апартаментах на Печерську, але не за свої гроші, а за бюджетні. Щомісяця нардеп отримує понад двадцять тисяч гривень компенсації за оренду, хоча найдешевша квартира в цьому елітному Ж К коштує мінімум шістдесят тисяч гривень. Що стоїть за цією розкішшю, яке ще майно має Кунаєв та кому з інших депутатів також відшкодовують за оренду житла? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
Це Артем Кунаєв, тридцятитрирічний український політик, народний депутат України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». До обрання у Верховну Раду працював на підприємстві «Мотор Січ», де мав непогану зарплату – вісімдесят дві тисячі на місяць, а також значні заощадження – двісті сорок тисяч доларів і сімдесят тисяч євро. За дві тисячі двадцять четвертий рік Кунаєв задекларував сімсот шістдесят три тисячі вісімсот гривень, тобто щомісяця нардеп заробляє трохи більше, ніж шістдесят три тисячі гривень, але після сплати податків у нього залишається п'ятдесят одна тисяча. Попри такі доходи, йому доступне розкішне життя в елітній квартирі одного з найдорожчих Ж К Києва. Журналісти oboz ua провели розслідування і знайшли ці розкішні апартаменти. Артем Кунаєв винаймає оселю у житловому комплексі «Бульвар Фонтанів» на столичному Печерську. Площа сто тринадцять квадратів. Найдешевша двокімнатна квартира тут коштує не менше як півтори тисячі доларів або ж шістдесят дві тисячі гривень на місяць. Водночас нардеп орендує трикімнатну квартиру. Вочевидь, ціна на неї більша. Утім, частково її вартість покриває держава. У червні Кунаєв отримав понад двадцять тисяч гривень на оренду житла. Власником цієї квартири є Сергій Коржов з Дніпра. Це, до речі, рідне місто нардепа. Дніпрянин купив нерухомість у двадцять другому році, а оформлював її нотаріус також з Дніпра. Про це стало відомо з реєстру прав на нерухоме майно. Крім квартири, нардеп користується двома паркомісцями у тому ж Ж К. Їхнім власником є родичка народного обранця Олена Кунаєва. Вона купила їх та передала нардепу у безоплатне користування. Схожі паркомісця коштують щонайменше один мільйон двісті тисяч гривень, тобто вартість двох таких паркомісць могла складати два мільйони чотириста тисяч гривень, вказують журналісти oboz ua. І це при тому, що Кунаєва не має квартири ані в цьому Ж К, ані в сусідніх. Вона лише володіє сорока квадратами у житловому комплексі «Зарічний» у Дарницькому районі столиці. І цю квартиру придбала нещодавно, першого травня двадцять п'ятого року. Редакція сайту oboz ua запитала Артема Кунаєва, чи справді він не може вирішити квартирне питання без компенсації з бюджету. Наразі депутат не надав відповіді. У разі отримання ми обов'язково про це повідомимо. Яке ще майно має Артем Кунаєв? Згідно декларації, у його рідному Дніпрі на нього записана квартира площею дев'яносто шість квадратних метрів. На його дружину Павлину – дві квартири на сорок чотири та шістдесят три квадратів, а також паркомісце розміром шістнадцять квадратних метрів. Крім того, нардеп орендує нежитлове приміщення на п'ятдесят дев'ять квадратів у Запоріжжі. Ймовірно, це його депутатська приймальня, де він починав кар'єру політика. Також Кунаєв має дві автівки – Audi а сім дві тисячі десятого року та Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого.
Із коштовностей нардеп задекларував наручні годинники Бреге та Патек Філіп. За підрахунками oboz точка ua, в червні близько п'ятдесяти народних депутатів отримали компенсацію за оренду житла. Серед них є й ті парламентарі, які мають чималі офіційні статки. Наприклад, нардеп від «Батьківщини» Михайло Соколов п'ятого червня отримав з бюджету понад двадцять тисяч гривень на оренду житла. Але водночас він купує елітні авто та володіє дорогим майном. Так, Соколов купив «Тойота» двадцять п'ятого року за два мільйона шістсот тисяч гривень. При цьому в його родини вже є дві дорогі автівки. Їхня ринкова вартість понад чотири з половиною мільйона гривень. Ось така і ось така. Втім, згідно з декларацією нардепа, одна з автівок дісталася йому майже даром, лише за десять тисяч гривень. Смішно, правда? Крім машин, у нардепа є чимало нерухомості. Йому належить простора квартира на сто п'ятдесят три квадратних метрів у Дніпрі. Ще одна на сто сорок сім квадратів записана на його дружину. Також родина володіє ще однією квартирою, торгівельним комплексом, нежитловими приміщеннями та земельними ділянками. Ще один мільйонер, який бере гроші з бюджету на оренду житла – нардеп Михайло Скорик, колишній член забороненої партії О П З Ж. З травня дві тисячі двадцять третього року він живе в готелі «Київ» і отримує за це державну компенсацію. Водночас його родина має великий маєток біля моря в Одеській області. Площа будинку понад шістсот двадцять дев'ять квадратів. Також родина користується елітною квартирою в Одесі площею п'ятсот двадцять три квадратних метрів. Нерухомість оформлена на його родичку Наталю Залюбінську. Згідно з відкритими джерелами, загалом у Скорика понад тисяча чотириста п'ятдесят квадратів власної нерухомості. Крім того, нардеп має розкішну колекцію годинників. Ось такий вартістю близько сто п'ятдесят тисяч доларів і ось такий вартістю понад сто тисяч доларів. І це далеко не всі народні депутати, які отримують гроші з бюджету на оренду своїх квартир. Якщо хочете почути й про інших, пишіть у коментарях, ми зробимо другу частину. А як думаєте ви, чи справедливо, що нардепи, які мають розкішні маєтки, елітні авто й годинники, отримують таку допомогу з бюджету? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.